І багато відповідей мені прийшло, хто я, що я, що я хочу робити далі в повній тиші. Мене також колбасило, тому що я, ми звикли жити в шумі, інформаційному шумі, в шумі людей, інших думок, якихось новин і так далі, і так далі. Але, на мій погляд, якщо ось так поєднатись з природою, зустрітись наодинці з собою, тільки тоді можна зрозуміти, хто ти є. І це треба робити частіше, періодично. Бути наодинці з собою, в повній тиші, з відключеними телефонами, гаджетами і так далі. І просто гуляти серед природи, насолоджуватись. Вон, як позаду мене також чоловік на пляжі також відпочиває, але в, в телефон втикає. Ось. Важливо трошки від матриці відключатись.